Українські атаки дронами по десяти нафтопереробних заводах Росії вивели з ладу щонайменше сімнадцять відсотків потужностей російської нафтопереробки, і це еквівалентно одному мільйону барелів на день. Це підрахувало видання Reuters. За словами старшого наукового співробітника Carnegie Russian Eurasian Center і колишнього топ-менеджера «Газпрому нафти» Сергія Вакуленка, уражені ен пе зе втратили лише частину потужностей, але навіть це вже може створити проблеми з внутрішніми поставками пального. За останній місяць Україна атакувала Волгоградське ен пе зе «Лукойл», Рязанське ен пе зе «Роснафти», Новошахтинське ен пе зе та ще низку підприємств у Ростовській, Самарській, Саратовській областях і Краснодарському краї. Атаки порушили роботу російських ен пе зе та експорт нафти, спричинили дефіцит бензину в окремих регіонах Росії. Удари припали на період пікового попиту на бензин у Росії з боку туристів та аграріїв. Ну і видання Reuters пише, що ще до масованих атак у липні Росія вже тоді обмежила експорт бензину через різке зростання внутрішнього попиту. То так, власне, і виник дефіцит пального на частині окупованих українських територій, у південних регіонах Росії та навіть на Далекому Сході. Водії змушені були переходити на дорожчі марки палива через нестачу звичайного А дев'яносто п'ять. Наприклад, у Владивостоці журналіст Reuters зафіксував довгі черги автомобілів на заправках. Місцева влада пояснила це сезонним напливом туристів.